Аналогічні проблеми і щодо власності, тому що відповідно за Конституцією України, стаття тринадцята, земля, її надра, атмосферне повітря, водні і інші природні ресурси є об'єктами права власності українського народу. Не сукупності територіальних громад, а українського народу в цілому. Тобто отут знаходиться оцей водорозділ, що є конституційна модель, яка базована на загальноєвропейських підходах, що сувереном є народ. Ці так звані прихильники правильних в лапках територіальних громад вважають, що сувереном є якась там спілка територіальних громад. І от е, такі е, дії е, цих е, ну, активістів, вони створюють дуже серйозні проблеми для самих людей. Вони пропонують таку річ, що якщо ми створили територіальну громаду, ми визначили уповноважених діяти від імені територіальної громади осіб, ці уповноважені отримують права фактично цілої низки державних органів. Ну, зокрема, нібито право на реєстрацію суб'єкта підприємницької діяльності, так званого народного підприємця. Вони говорять, що цей народний підприємець, який зареєстрований в них, тепер не має сплачувати податки до державного бюджету чи до місцевого бюджету, а має платити податок до оцієї ну, квазітериторіальної громади. Вони пишуть в своєму свідоцтві про реєстрацію взагалі дивну річ, що е, місце діяльності е, цього підприємця інший світ. І що люди, які ну, ніби створюють цю територіальну громаду, вони не є громадянами України, а вони є просто людиною. І далі видається уже паспорт людини, свідоцтво про народження людини. Далі починається ідея, що треба створювати власний суд присяжний, потім створювати свою службу безпеки. Тобто таким чином формується своя така паралельна система органів влади, яка в будь-який момент може ну, вистрелити і створитися проблемна ситуація. Тому що фактично Людина, яка попала на удочку і зареєструвалася як народний підприємець, вона не платить податку. Якщо вона не платить податок, а здійснює підприємницьку діяльність, вона порушує закон і підпадає під адміністративне покарання. Якщо сума податку стає достатньо великою, на неї накручується пеня, то в деякий момент цей адміністративний проступок переходить в кримінальний проступок, і людина стає ну, під ризиком кримінального покарання. І от тоді з'являється можливість, коли буде сигнал, сказати цим всім народним підприємцям, що давайте йдемо там штурмувати міськраду чи обласне ес бе у. І коли хтось скаже, що я на це не підписувався, просто народний підприємець, йому витягнуть, покажуть, скільки податків вже він не сплатив, і буде два способи. Або ти йдеш з нами, або це все йде в руки українських каральних органів, так як це було на Донбасі. Тому ця ситуація є дуже небезпечною, і тому не можна лишати просто так, без відповіді, от ці дії тих так званих територіальних громад, тому що через них страждають інші люди. Уже був судовий прецедент, коли людина в Тернополі, громадянин України, отримав ув'язнення за ухиляння від мобілізації, а він ухилявся від мобілізації, пояснюючи це тим, що він має паспорт людини, а не паспорт громадянина. Тому він не має ну, бажання і обов'язку служити в українському війську. Постраждав він, а не той, хто виписав йому такий завідомо нікчемний документ. Ви можете подивитися в матеріалах до нашого курсу з різноманітними інструкціями, прикладами, які підтверджують от таку ну, руйнівну роль от такого віруса, яким є оці територіальні громади. Також є ще одна лінія так званих козацьких територіальних громад, є ще один вірус, так зване Южноруське государство корінного народу. Тобто все це, що ну, на перший погляд виглядає якось так ніби смішно, насправді це все ціла низка різноманітних вірусних технологій, які запускаються в Україну в умовах гібридної війни з Росією для того, щоб запустити дестабілізацію в суспільстві і не допустити реформ, які дають позитивні результати. Тобто це ми розуміємо, що це є відверто відверті опоненти, які, ідеологія яких, скоріше за все, сформована навіть не в Україні.